Доброго дня, мої дорогенькі другокласники! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого сьогоднішнього уроку – створення малюнків у графічному редакторі Скрейтч. Це сторінка шістдесят шість шістдесят сім нашого підручника. Можете зараз відкрити, ознайомитися, а потім переглянути відео уроку. Отже, ми продовжуємо створювати малюнки у графічному редакторі Скрейтч. Відкриваємо сцену, натискаємо тло, і у нас відкрилась наша сцена, на якій ми зараз будемо створювати наші малюнки. Ми вже знайомі з такими об'єктами графічного редактору Скрейтч, як прямокутник, овал, і ми також знаємо лінію. За допомогою е, об'єкта прямокутник ми можемо намалювати прямокутник. Обираємо, обираємо інструмент незаповнений, обираємо товщу, товщину лінії і малюємо прямокутник. Пам'ятаєте, поки ми не клацнули на вільному полі, ми можемо змінити наш прямокутник. Ми можемо його збільшити, зменшити, тягаючи за оці маркери, ми можемо його повернути, як нам потрібно. Але щойно ми клацнемо на вільному полі, вже цього ми зробити не можемо, і ми бачимо, що на нашій сцені за нашим спрайтом з'явився наш прямокутник. Для того, щоб відмінити дану е, команду, натискаємо стрілочку «Скасувати». Наступне, пригадаємо ще один об'єкт – це овал. Також ми його можемо, поки у нас є активними оці маркери, ми можемо збільшувати, зменшувати. Так, ми можемо зробити його ось таким, розтягнути можемо так, як нам треба на весь екран, але щойно ми клацнемо, ось тут знайду, все більше ми з цим овалом, ми його інший створювати можемо, а працювати вже з тим, який створений, вже ми його змінювати вже не можемо. Нагадую, щоб скасувати, ми можемо натиснути стрілочку зворотню або натиснути, якщо повністю очистити наше поле, натиснути клавішу «Очистити».
Також на перших уроках ми з вами знайомилися з об'єктом лінія. За допомогою лінії ми можемо намалювати ось такі лінії, які хочемо. Згадали, очищуємо поле. І сьогодні за допомогою інструмента лінія ми намалюємо ще одну геометричну фігуру, яку ми вивчаємо в початкових класах, це трикутник. Так, чомусь вона у мене не вийшла рівненька. Ще раз, ось вийшла. Так, одна лінія, друга лінія і, з'єднавши ці лінії, я намалювала трикутник. Тепер я хочу зафарбувати наш трикутник. Я обираю інструмент «Заповнити кольором», обираю, яким саме кольором я хочу зафарбувати. Я обираю червоний і наводжу на поле трикутника, клацаю, ось мій трикутник став червоного кольору. Ми можемо заповнити трикутник градієнтним кольором. Для цього потрібно обрати одне з оцих об'єктів. Градієнтність, градієнтна залівка визначається ось цими двома прямокутничками. Наприклад, якщо мій градієнт буде це перехід від червоного до білого, то верхній прямокутник червоний, нижній білий. Я хочу, щоб нижній у мене був, ну, наприклад, так, навпаки, ось так хочу. І подивіться, у мене змінився градієнт. Я обираю заповнити кольором, обираю ось такий вид градієнту і натискаю на поле нашого трикутника. І ми бачимо, що у нас колір нібито так поступово переходить від червоного до синього. Таке зображення, таке зафарбування називається градієнтом. Познайомились. Очищую поле. Наступне, з чим я хочу вас познайомити, це як зафарбовувати різними кольорами. Обираю інструмент прямокутник. Так, один прямокутник. Так, обираю інструмент прямокутник, і у мене менший прямокутник. І обираю інструмент лінія. І усередині також створюю із ліній ось таку фігуру. Зверніть увагу, ось тут у мене буде не з'єднані ці лінії. Для чого я це зробила? А для того, щоб показати вам, як відбувається заповнення кольором, я натиснула на оцей прямокутничок, тому що хочу прибрати градієнт. Обираю синій колір і заповнюю ось цю частину прямокутника. Вона стала синьою. Зверніть увагу, що колір буде заповнюватися до того моменту, поки не зустрінеться з іншою фарбою. Тобто ось ця фарба блакитна, вона є межею для синьої фарби і далі не зафарбовується в нас. Тепер я обираю жовту фарбу і хочу зафарбувати ось цю частину. Я вважаю, що у мене оця частина буде жовта, а всередину, ну, можливо, я зроблю, ну, наприклад, зелененьку її. Клацаю, але бачите, у мене зафарбувалася вся частина, в тому числі і серединка. Чому? А тому що на шляху до заповнення жовтої фарби ось тут не було межі. Тобто, якщо ось ця лінія не буде з'єднана, то зафарбується весь прямокутник. Здійснимо практичну роботу. Практична робота по заповненню кольором і малювання малюнка. Очищую. Це сторіночка шістдесят сьома вашого підручничка, я вже вам казала. Ми можемо намалювати або корівку, або ялинку. Я вважаю, що я зараз намалюю корівку. Обираю інструмент коло, малюю голову моєї корівки. Інструмент прямокутник і малюю тулуб корівки. Мені треба підняти трішечки, ось так. Я хочу зробити. Добре. Намалюю ніжки, тоненькі ніжки у корівки. Ось тут і ось тут. Ось таким чином. Тепер мені потрібні очі для корівки. За допомогою, ви бачите, інструмента коло я малюю очі. Так, ну, можу їх трішечки підладнати ось так. Тепер мені потрібно намалювати рот нашої корівки. Я використовую інструмент лінія. І буде тут у мене така собі фігура трикутник. Так, це ротик.
Хвостик у корівки, ось такий також у вигляді трикутничка. І намалюю ріжки у корівки. Я вважаю, що вони повинні бути ось такими. Я малюю ріжки нашої корівки. Так. Наступний крок: мені потрібно розфарбувати нашу корівку. Я обираю колір блакитний. Голова, так, не забуваємо, що треба.